І ми продовжуємо обговорення наслідків ракетної атаки в різних областях України. Зараз обговоримо ситуацію на Харківщині. До нашого ефіру доєднується начальник слідчого управління головного управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвіно. Пане Сергію, вітаємо Вітаю. вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Тож розкажіть, будь ласка, що станом на зараз відомо про атаки по Харківщині. Черговий день Харків отримує ракети від росіян. О 6-й ранку е, Харкові пролунало 5 вибухів. Ми зафіксували 5 місць обстрілів ракетами попереднього типу С-300. Обстрілу було завдано по Слобідському району міста Харкова, а саме промзону. Ми зафіксували, що дві ракети е, прилетіли на підприємство, що займається виробництвом бетону. Одна ракета прилетіла на підприємство, що займається вироботом бетонних виробів, інша центр по виробництву покрівлі, а також інші промислові підприємства. Фактично, це промзона на одній території. Всі п'ять влучань достатньо близько були один від одного. Маємо трьох постраждалиць. Постраждалих людей це охоронець, який знаходився на одному з підприємств, генеральний директор одного з підприємства та також одної жінці було надано допомогу, і було врятовано. Чи ведуться там зараз ще якісь роботи, чи ведуться пошуки інших людей, і в якому стані зараз травмовані? Стан неважкий, травмованих, слідчі дії на цих місцях тривають. На місці працюють вибухотехніки, слідчі поліції, криміналісти. Це промислова зона і достатньо важко знайти. Там територія достатньо велика і руйнувань дуже багато, через що зруйновані в деяких випадках повністю цеха по виробництво гідравлічної обробки. Предметів, деталей, а також промислові об'єкти. Влучання також мали місце в дорогу. А якщо влучання там поблизу будівлі, то будівля фактично вщент зруйнована. До речі, попередньо відомо, що саме це були за ракети. Так, попередньо в нас є інформація, що це ракети типу С-300. Як завжди, як правило, в останній час обстрілу завдано завдається Харків з напрямку Білгорода, і це для Харкова дуже болюче, тому що щодня, окрім того, що руйнується інфраструктура, руйнуються промислові об'єкти, це завдає величезних збитків бізнесу Харківщини а також на превеликий жаль від цього гинуть і поранені люди. Чи можете також розказати трохи нам деталі обстрілу по селу Вірховатка Куп'яцького району і Вовчанська? Чи там також були використані С-300 чи можливо Каби? В цих місцях ми попередньо бачимо, що прильоти були через керовані авіабомби, так названі каби в одному місці. Просто зруйновано будинок, цивільний будинок. Росіяни гатять просто по цивільній інфраструктурі, як і по Харкову, так і по цивільним місцям, по будинкам. Там немає військових. Вони роблять це ну ймовірно, щоб залякати місцеве населення і руйнувати все, що вони зможуть. Розліт і прицільність цих ракет С-300 дуже погана. Вони не точні. Вони... Луплять куди завгодно, і зрозуміло, що коли такі ракети наводять і направляють на цивільне місце, де живуть цивільні люди, то це завдає величезних е руйнувань і від цього гинуть звичайні люди. Тобто, бити пороцільно по якимось їхнім там об'єктам, відомим їм їм не вдається, і фактично. Це є воєнний злочин по кожному такому факту. Ми реєструємо кримінальне провадження, ретельно збираємо всі залишки цих ракет, маленькі вражаючі бойові елементи з вибухотехніки, там, магнітом проходять ці ями для того, щоб вилучити все, для того, щоб зафіксувати це і для зареєструвати, зробити виник. В обстрілі цивільних об'єктів однозначно це важлива процедура для того, аби притягнути потім і відп... до відповідальності тих злочинців, які вчиняли такі дії. Дуже дякуємо за участь в нашому ефірі. Сергій Болвінов, начальник слідчого управління, головного управління національної поліції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.